Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенький огляд томатів, які ми будемо вирощувати в наступаючому сезоні. Але перш ніж я озвучу ті сорти та гібриди, які ми будемо вирощувати, і насіння яких я вже отримав буквально вчора, коротенько хочу розповісти за 4 чудові гібриди, які ми в цієї теплиці на нашій дачі вирощували в сезоні, що пройшов. Це дуже класні томати, тому вважаю, що треба на них трішки подивитись тим, хто не вирощував саме такі. Перший — це Молдо, рожевоплідний високорослий томат, який нам дуже сподобався за свою врожайність, за свої смакові якості. Ми його вирощували, і він нам сподобався. Вирощувати не складно, тому якщо не пробували, спробуйте, не пошкодуєте. Наступний гібрид, який ми також вирощували і нам сподобався, це Бодерін. Високоврожайні, бачите самі, яка врожайність на цих томатах у нас була. Він червоноплідний, розмір плоду невеликий, чудово підійшов для консервування, для салатів, для томатного соку. Ось так він виглядає. Наступний гібрид, за який хочу сказати, це гібрид високорослого червоноплідного томату Корнабель. Дуже-дуже врожайний. Це єдиний гібрид томату, під плодовим навантаженням якого у нас відривалися канатики. Вони просто обривалися. Так багато плодів на цих томатах були. Хто не пробував, обов'язково спробуйте, тим більше можна замовити від 5 штук насіння саме цього гібриду. І четвертий гібрид, за який я окремо хотів розповісти, це гібрид високорослого томату Мадрид. Друзі, він мені особисто дуже сподобався за те, що він солодкий, він дуже смачний, височайші смакові якості у цього гібрида. Великого розміру плід і незвичний по кольору. Він жовтого кольору, але він такий ще червоні вкраплення є. Але давайте перейдемо до огляду гібридів, які ми будемо вирощувати в наступаючому сезоні. Друзі, теплиця невелика на дачі, тому хочеться декілька сортів. У кожного сорту своє призначення, свої смакові якості, кислі, солодкі, солодко-кислі, для консервування, для салатів, для томатів і таке інше. Рядів у нас небагато, сортів багато. Тому замовили потрішки. Є зараз унікальна можливість, до речі, замовляти невелику кількість того чи іншого гібриду насіння по кількості. Я посилання на всі гібриди, за які розповідаю в цьому відео, які вирощували, які будемо вирощувати, залишу в описі під цим відео від 5 штук насіння того чи іншого гібриду. Можете замовити у Тетяни Вікторівни.
І спробувати, щоб не купувати одразу професійну упаковку, все насіння в маленькій, дрібненькій упаковці, воно з професійних пачок. Якщо це фірма Клос, то це дійсно фірма Клос або Кітано, або Сінгента. Тут 100% відповідність сортовим характеристикам. Але давайте все ж таки приступимо. Перший сашер. Це високорослий томат, чорноплідний, чорно-червоноплідний. Ось так я хочу сказати. Друзі, ми їх замовили і будемо вирощувати всього 5 рослинок. Чому ми любимо чорноплідні? Тому що в них великий вміст лікопену. Це речовина, яка має дуже корисні властивості для нашого організму, зміцнює імунітет, уповільнює старіння і багато-багато-багато інших корисних якостей у цієї речовини. Тому хоча б кілька кущів чорноплідних томатів ми намагаємося вирощувати. Наступний сорт, точніше гібрид, це сливка Бенігара. Друзі, сливки дуже гарно підходять для консервування в свіжому вигляді і таке інше. Бенігара раніше називалась КС 1430, ранні високорослі жовтого кольору. Плоди сливоподібної форми, маса до 120 грамів. Красивий, врожайний, смачний. Під час плодоношення просто вражає кількістю плодів на одному кущі. Тому Бенігара я рекомендую вам також спробувати його вирощувати. Наступний гібрид також сливкоподібний. Калібрі вважається найкращою сливкою високорослою на ринку України. Червона плідна, дуже висока врожайність, маса плоду 130 грамів на однієї китиці до 10 плодів. Друзі, ось жовтоплідну Бенігару і червоноплідну калібрі ми будемо вирощувати один ряд. За рахунок того, що невелику кількість насіння можна замовити, ми ось так і висаджуємо для того, щоб більше сортів вмістити на одиницю площі. Наступні два гібрида – це чері. Чері – це взагалі, я вважаю, треба вирощувати будь-коли і будь-де, тому що вони дуже смачні. Star Gold, чері від італійської фірми, дуже смачний, солодкий, як мармелад. Розмір плоду до 30 грамів, на однієї китиці 20-40 плодів. Дуже часто зустрічається складна китиця, яка подвоїться, тому і подвоїться кількість плодів.
Жовта подібна чері буде і червона подібна чері сакура. Ми раніше вирощували дуже такі довгі китиці, багато плодів, вони дуже красиві, вони дуже смачні. Навпіл ми поділимо один ряд Star Gold і буде у нас сакура. Дві чері в одному ряді. Це що стосується чері. Також будемо вирощувати зульфію. Сорт не новий, але нам дуже подобається. Ми його раніше вирощували, червоноплідний, відносно великий плід 200 грамів в середньому. Високоврожайні, смачні, легко вирощуються. Зульфія, хто не пробував, також можете спробувати і виростити її разом з нами. І нарешті високорослі сарра. Це червоноплідний томат, тип плоду воловиче серце по формі. Дуже-дуже смачні. Дійсно, це якісні великі плоди масою 350-600 грамів. Супер смачно солодкі від французької фірми Клос. Якщо любите ось просто зірвати з кущу плід томату і з'їсти його, не відходячи, як то кажуть, то сарра спробуйте, я думаю, так впевнений, ви не пошкодуєте, якщо будете вирощувати разом з нами. 10 насінин ми виписали, будемо вирощувати один рядок цього чудового томату. Підійде як для салатів, так і для томатного соку. Ось які сорти, які гібриди ми будемо вирощувати високорослих томатів в наступному році. Окремо буду розповідати за низькорослі томати, тому що там я також хочу розповісти спочатку, які ми вже вирощували і що у нас виросло. І, звісно ж, розповім, які будемо вирощувати. Ну і отримали також насіння квітів, вже будемо з вами робити огляд в наступних відео. Не поспішаючи, ще є час підготуватися, ще зарано проводити посіви насіння. Тому, друзі, ми з вами це все обов'язково розберемо. Хто не підписався на канал, я пропоную вам підписатися, буде багато цікавого, корисного. Хочу попрохати вас наприкінці цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які томати ви вирощували в минулому сезоні в теплицях своїх, як вони вам сподобались, не сподобались, назву і просто хоча б пару-тройку слів, ну, їх властивості і які будете вирощувати в наступному сезоні. Це буде корисно і цікаво почитати і мені, і всім іншим городникам. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Сезон вже потрішки розпочинаємо. До побачення, гарного вам настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!